Роботящі руки в мозолях зводять храми, палаци і школи, варять сталь у доменних печах, висаджують клени і тополі, з міста в місто водять поїзди, добувають золото у шахтах. Усі часи, в усі віки у пошані руки мозолясті. Для кожної професії необхідно мати велику майстерність, а ще любов до своєї праці. А ти знаєш, ким працюють твої батьки? Якщо ні, то запитай в них. Пропоную загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дужі, справні та беручкі до справ. Уміють ті малята хапати і тримати. А іноді стискаються, у кулочки збираються. Здогадався, що це? Так, це руки. Ти ще невеликий, але твої маленькі руки щодня стають спритнішими і навчаються нових справ. А давай поміркуємо, що вже можуть і вміють твої ручки та пальчики. Що роблять твої ручки, коли ти збираєшся на прогулянку? Допомагають одягати шапку, черевички, застібнути блискавку на курточці. А що роблять твої ручки в пісочниці? Насипають пісок, риють ямки, будують пасочки. Що роблять ручки за обідом? Тримають ложку, тарілку, чашку, хліб, допомагають їсти, витирають рот серветкою. Що роблять ручки біля умивальника? Миють одна одну, витирають рушником, умивають личко, чистять зуби. Що роблять ручки, узявши олівці? Малюють їми, розфарбовують, а з пластиліном розминають його, ліплять різні фігурки. Що роблять руки для підтримки ладу та затишку в кімнаті? Приберуть іграшки, застелять постіль, польють квіти, витеруть пил.
Послухай вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки». Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову, про славні руки золоті я проведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити, ми часто бачимо мозолі на їх долонях діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. Які руки називають золотими? Може, ті, що прикрашені коштовними каблучками? В народі вважають золотими руки вмілі, працьовиті, трударів, майстрів своєї справи. Нерідко золоті руки на вигляд мозолясті, неохайні. Вони втомлені від своєї роботи, адже їхня праця дуже важка. Багато професій, у володарів яких є справжні золоті руки. Хлібороб вирощує золоту пшеницю й жито, а пекар випікає з них духмяний хліб із золотою скоринкою. Садівники й городники вирощують для нас смачні овочі та фрукти, а квіткарі вирощують для нас гарні квіти. Пчоляр збирає цілющий мед. Умілі руки швачки здатні пошити гарний та зручний одяг. Майстриня-вишивальниця перетворить звичайний клаптик тканини на справжнє диво, візерунчатий рушник або різнокольорову скатертину. Працю золотих рук можна помітити всюди, в містах та селах виростають нові будинки. Їх споруджують золоті руки будівельників. Праця золотих рук дає усім нам затишок, тепло, добробут. Саме тому ці руки називають золотими. А зараз пропоную пограти у гру «Для чого працюють руки?». За назвою професії необхідно сказати, що робить людина. Пекар працює, щоб спекти для нас смачний духмяний хліб. Швачка трудиться для нас, щоб пошити гарний одяг. Хлібороб працює, щоб виростити колосся хліба. Будівельник старається, щоб звести новий дім. А тепер самостійно скажи, для чого працює продавець, лікар та пожежник. Запам'ятай, що будь-яку працю, а особливо та ту, що потребує майстерності й тяжкого труда, необхідно шанувати і поважати.